Рідна мати моя, ти ночей не спала і водила мене у поля край села. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте.
От і дочекалися весни, знов проміння п'янко б'є у груди, знов край неба променем ясним засвітилось, і радіють люди. Свято неньки, ніжності, тепла, свято покоління і кохання. Відлетіли холод і зима, травень дарує сподівання. Хай благословляють почуття на безхмарну і щасливу днину. То від мами музика життя, то від мами все життя людини.
Сьогодні наші урочистості присвячені вам, наші милі, добрі, чарівні матері. Вітаємо вас зі святом жіночим, прекрасним, зі святом щасливим, чудовим та ясним, зі святом весняним, променистим, світлим, бадьорим, радісним, чистим, з любов'ю, уваги, тепла, міцного здоров'я вам шани й добра. Пісня «Мамина сорочка».
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виховуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина Біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Ну, подякуй дівчатам.
Мама, тебе оспівують музи поезії і музики, живопису і скульптури. Образ твій звеличується в мистецьких творах. Так було, є, так буде вічно, бо вічна краса твоєї душі, вічна доброта твого серця, мамо. Вірш «Приїжджайте додому».
Крізь дощі і сніги, і тумани приїжджайте частіше до мами, забувайте обов'язки злі, не згад... забувайте обов'язок втіхи, не марнуйте дрібницями дні. Приїжджайте до рідного дому, розвесняйте в нім душі свої.
Мама, скільки в цьому слові ніжності, мудрості, сили і доброти. В шані схиляємо голову перед тобою. Мамо, в тобі поєдналось все прекрасне, добре і чисте. Адже мама – кохана дружина, хранителька сімейного щастя. Адже мама приходить у цей світ для любові.
Сценка «Продаю жінку».
Ну хто придумав той день матері? Адже ж і так більшість днів у році жіночі. Ось послухайте. Чоловічий понеділок, вівторок, четвер, три, а жіночих аж чотири.
Середа.
Я сказав чотири. Е, ось послухайте радіо. Там жінки грайливо, весело чоловіків продавали. Я й, я й не витерпів, чому це їм можна, а нам ні. Зібрав в неділю досвіта жінку, відвів Хмельниць на базар, відвів найкраще плаття, хустину в то роки, та й повів Хмельниць на базар.
Чекай, що не зібрав, збережеш.
Став з краю, що не заблудиться біля прилавку господарських виробів. Та й подумав, будуть ходити, купляти тазики, банки, та й замітять мою жінку. Довго всі ходили, плямкали губами, але ніхто не купив.
Де вони ходили? Дід? Покупці, давайте.
Ну, ніхто не купив.
Покупці забули, що мали жінку оглянути. Дід, ну подивіться. Що є жінка гарна?
Все, походили, ходили.
Передумав продавати.
Ось прийшов якийсь турок.
Салам алейкум!
Воістину воскрес.
Чи справді продаєш ти цю жінку?
Та, дивіться, яка файна.
Вона буде найкрасивіша жінка у мій гарем. Скільки ти хочеш за неї?
Ну, не знаю.
Мільйон доларів вистачить?
Ой, то такі гроші, то я буду самий багатший. То я що, буду тво сидіти, а моя жінка буде в гаремі, як та Роксолана?
Так.
Ну то мене теж купіть. Ну купіть, купіть.
Ні.
А чого ні?
Ти жінку хоче. Ти що, продав Василю чи ні?
А, продав жінку за мільйон доларів.
Найкращі квіти хочеться в цей день принести вам, найкращі всі слова, щоб більше линуло в житті пісень, і лиш весна в душі цвіла. Хай радість осягає будні свята, хай святістю зориться доброта, і щастя вам великого й багато на довгі-довгі сонячні літа.
Найніжніші, найсокровенніші, найкращі слова ми бережемо у своїй душі для мами. Сценка один раз побачити.
Добрий день, соколику.
Добрий день, ваше прізвище і ім'я.
Шкантипа Горпина я.
Ви. Що ваш рік народження?
Йой Боже, дай пам'яті. тисяча дев'ятсот двадцять перший.
Що ви бачите на верхньому ряду? Підійдіть на два метри.
Йдіть на два метри від мене. Око закрийте.
Закрийте ліве око. Що ви тут бачите?
Та ніц не бачу.
А тут?
Теж ніц.
Закрийте праве око. А тут що ви бачите?
Нічого не бачу.
А тут?
Нічого.
Сідайте. Нівроку, нівроку, ви часом не зіркова сокола сестра.
Та де, не знаю його.
Та це я жартую, бабусю, так на що ви скаржитесь?
Окуляри б мені.
Та ще чого, у вас, як на ваш вік, прекрасний зір, вам ніякі окуляри не потрібні.
Ви ж по радіо казали, що потрібні.
Що побачите? Який Бог вам сказав, що ви нічого не бачите?
Кажуть, що є зміни на краще, а я не бачу тих змін.
Сядьте, почекайте, чи ж ідея?
Поможіть мені, доктору.
Сядьте, почекайте, чи ж ідея? Гей, хворі, увага! Лікар-окуліст поможе вам за невелику плату побачити те, що ви не бачите багато років. Поспішайте, бо краще один раз побачити, ніж сто разів почути. А ви добре бачите.
Добре.
Чоловік стає на коліна тільки в трьох випадках: щоб напитися із джерела, зірвати квітку для коханої і щоб вклонитися матері.
І я низько вклоняюся вам. Тому що ви, жінки, це ваші руки дають нове життя, це безсонні ночі роблять із нас жінок і чоловіків.
Сценка «Невдала контрольна».
Так хіба таке забудеш?
Ану розкажи, як усе було?
Ти ж знаєш, що розказувати.
Ну, діду, ну розкажи, хочу згадати приємне.
Чого приємного, що розказувати?
Та, діду, невже ти забув?
Я пам'ятаю, як ти в сьомому класі дала переписати контрольну з алгебри.
Як романтично. Ти задоволений?
Ех, краще я б на двійку написала.
Це ваші великі терпіння, ваші руки і ваші серця виховують із дівчаток і хлопчиків прекрасних і благородних дівчат і юнаків. Це ваші турботи, ваш труд, ваша любов благословляють їх на подвиги в ім'я життя на землі. Пісня про маму.
Сьогодні в день святковий, коли всіх слів замало, посвідчитись вам любові я хочу, рідна мамо, матусю, моє сонце, лебідко, люба нене, ви ангелом-охоронцем були і є для мене. Відкрили у світ віконце, за те я на вас молюся, за те, що я бачу сонце, я вас люблю, матусю, за те, що в сумну хвилину до ваших грудей горнуся, за те, що в мріях лину, я вас люблю, матусю, за те, що зірниця рання завжди мені світить в душу, що в світі є світ кохання, я вас люблю, матусю, за чари святого краю, дивлюсь і не надивлюся, за те, що в цю мить співаю, я вас люблю, матусю, з тих пір, як Ви на руки взяли мене уперше, даруєте стільки років своє безмежне серце, матусю моє сонце, лебідко люба нене, ви ангелом-охоронцем були і є для мене. Відкрили у світ віконце, за те я на вас молюся, за те, що я бачу сонце, я вас люблю, матусю, за те, що в сумну хвилину до ваших грудей горнуся, за те, що в мріях лину, я вас люблю, матусю, за те, що зірниця рання завжди мені світить в душу, що в світі є світ кохання, я вас люблю, матусю, за чари святого краю, дивлюсь і не надивлюся, за те, що в цю мить співаю, я вас люблю, матусю. Відкрили у світ віконце, за те я на вас молюся, за те, що я бачу сонце, я вас люблю, матусю, за те, що в сумну хвилину до ваших грудей горнуся, за те, що в мріях лину, я вас люблю, матусю, за те, що зірниця рання завжди мені світить в душу, що в світі є світ кохання, я вас люблю, матусю, за чари святого краю, дивлюсь і не надивлюся, за те, що цю мить співаю, я вас люблю, матусю.
Як не згадати матір кількох поколінь, сиву бабусю, це її важко напружені, але ніжні руки трудяться.
Сценка не чула.
Ой, рятуйте, люди добрі, а злодюгам кару, білим днем украли гроші посеред базару. Як то можна, щоби красти копійки народні? Куди ж тая міліція дивиться сьогодні?
Про міліцію питали, ось я перед вами. Громадянко, подивіться, у вас мішок подертий. Може, випали часом гроші, нам вже факти такі відомі.
Що ти мелиш, чоловіче? У мішок? Та звідки? Я грошей в мішок не клала, ось у мене свідки.
У такім разі признавайтесь, де ви гроші заховали.
Де ховала, де ховала? За пазуху? Де ще?
Чи ви спали, чи не чули, я так безслідно, той злодюга вам за пазуху поліз.
Ось і підходить до завершення наш святковий виступ, але нам хочеться, щоб свято не закінчувалось, адже на дворі стає тепло, не лише від весняного сонечка, а й від ваших усмішок, вашої радості і любові, милі наші жінки. Тому весни вам, наші любі, щастя, здоров'я, кохання в ваших сім'ях і ваших родинах. Запрошуємо всіх на танець.
Що за руку в світі веде, ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам поклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Дорогі мої дівчата, здається, зовсім недавно ми зустрілися на це гарне свято у п'ятому класі. Була інакше я, були молодші й ви, і ваші діти були зовсім маленькі. Дуже скоро пролетіли роки нашого спільного, спільного спілкування. От діти наші вже на виході з нашої школи. Я <clears throat> приєднуюся до тих побажань, які були сказані сьогодні вашими дітьми. Я знаю, що ви ще їх багато одержите, ще в цей день, в неділю. І хочу вам сказати, що я теж вітаю вас з цим святом і дуже вірю, що прийде до вас ангел з неба і подарує вам три ключі. Перший ключ – це ключ любові, любові до рідних, батьків, від Бога та дітей. І вірю, дуже скоро у вас буде ще сотні таких ключів. Другий ключик – то від щастя. Воно не кожному дано. Скільки б не було багатства, та щастя треба все одно. Третій ключик найдорожче. Ви його до серця пригорніть. Третій ключ – це від здоров'я, і ви його все життя бережіть. Бажаю вам, щоб ваші діти гарно закінчили цей навчальний рік, щоб нам Бог дав спільно гарно завершити той, то навчання в нашій школі рідній. Не забувайте про нас, пам'ятайте завжди. Я робила все, що могла. Як вміла, так любила ваших дітей. І вони, це вже мій останній випуск, і вони залишаться і ви, мами, ваші чоловіки залишаться в мене в душі, доки я буду жити. Не забувайте мене. Я живу біля автобусу, дуже близько. Якщо ви десь зібралися і вам нема, хочеться поговорити, а на дворі може душно, а може падає дощ, нагадайте, що біля зупинки під замочок живе Галина Іванівна, класний керівник ваших дітей. Я завжди чекаю вас, кава завжди знайдеться, не ці. Я вас всіх люблю і обнімаю. Всіх, всіх, дівчата, всіх. Для мене ви всі гарні. Ірина, ще моя теж учениця. Марія, ми з вами я робила, дітей ваших вчила. Так, ну тут я маленький гостинець вам приготувала все того свята, а хлопці зараз вам подадуть каву.
Галина Іванівна, від нашого класу, від усіх батьків і діточок прийміть найщиріші вітання з Днем матері. Ви були для наших дітей, як то кажуть, як квочка для, для куряточок, з яких виростили, і вони зараз у вас обернулися в пташки і вилетять з вашого гнізда. Тож ми вас дуже вітаємо. Дякую вам за вашу турботу, за вашу материнську ласку і всього-всього вам найкращого. Дуже дякую. Дуже дякую.